Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі.
Так, прийшла я сьогодні на цей баштан глянути. Приблизно 1,5 місяці пройшло, як ми положили оце агроволокно, знизу клали картон. І зараз треба глянути, чи воно там перепріла ця трава, чи ні, і що з ним сталося. Так, сьогодні трохи вітряна погода. Не знаю, чи буде чути. Так, головне черв'яка не цей. Так, ну що, трава починає слабшати. Ось так, картон ще не перепрів. Все, отако забирати. І вже буде скоро земелька. Ще трошки залишилось. Але я вже буду копати ямку і забирати оцю всю штуку. І не буду вже чекати, бо вже нема коли мені чекати, треба висаджувати дині, кавуни. Так що цей метод рулить. Картон ще не перепрів, це все ще має перепріти. Так що 1,5 місяці, ну, ще трохи треба почекати. 130-ка агроволокно, агротканина 130-ка. Так що буду вже висаджувати.
Так, баштан я вже висадила, дині, вже навіть їх прищипнула, коли вони укоренилися, але вони трішки такі слабенькі, напевно, десь змерзли вночі чи що, чи може від сонця навпаки згоріли, бідне листя таке. Але я вже обробила і ось прищіпку вже зробила теж. Сподобалося мені ось так на тканині, на агротканині. Тут посіяла навіть кабачки, так, треба трошки обпалити, немає часу. Посіяла кабачки, думала, нічого не зійшло, ще раз, ще раз пішла, посіяла, <laughs> воно як зійшло. Зараз виберу одне щось гарніше і оці ось так зроблю. Все, не дам їм рости. І хай тут собі буде. По одному будете в мене. Огірки того року теж комедія ціла була. То посіяла, воно мені не зійшло. Знов пішла, купила насіння, зійшло вже, і то вже 3 підряд зійшло. Ну, якийсь цирк з тими холодами був. Ну, тут одненький росте. Так що сподобався мені оцей спосіб. Баштан ось так на агротканині. Я задоволена. Єдине, що треба ще обсмалити ці края. І все, і тепер воно собі буде плестися не по траві, не з бур'янами, а ось так по агроволокну, вірніше по агротканині. Прийшла глянути на нашу полуничку. Так, от такі вже в нас є екземпляри. Я дуже задоволена.
Вау! Так, це другий рік вона вже тут. І ось дає вже такий непоганий врожай. Правда, трошки мені захворіла, вона вже її ми обробили і листя обірвали. Це таке, то, що хвореньке було, вже підживила її. Підживляла калійним добривом, просто попіл і все. Так що в такій фазі вже підживила, щоб гарно плодоносило. Але трошки захворіла, вже обробили її, звичайно. Хочу, звичайно, і під агротканину, але це вже буде майбутня грядка, буду під агротканину робити її. Ну, ось так, ну непоганий врожай, непоганий. Хороші сорти тут. Не пам'ятаю, які тут сорти я брала в подруги, в неї корона і полка. Так, слово корона в мене передьоргує. <laughs> Але це є сорт такий. І тут, по-моєму, ще полка є, але я вже не знаю, де яка. Ну, ось так захворіло листя. Я кажу, вже обробили, але, можливо, трохи запізно. Десь в кінці серпня буду закладати нову грядку і буду вже мати ще грядку, тому що нам цієї полунички мало. Беремо ще полуницю в свекрухи з дачі, а цієї нам маловато. Також тут в теплиці посадила суничку, але вона так гарно <laughs> плодоносить, просто неймовірно. Стільки має плодів, в'яже і в'яже, в'яже і в'яже. Це один кущик. Оце такий от габарит, це один кущик. Це одне зернятко. Зараз покажу, як я сіяла. Я мусила тоді навіть на сніг сіяти, бо її навіть не видно, цієї зернятки. Це одна-одна рослинка. Ось такий от вона має габарит. Це, по-моєму, сорт. По-моєму, це сорт Барон Солемахер, але я точно не впевнена, бо я сіяла і сорт Регіну, і Солемахер. Ну, настільки мені сподобалася ця суничка, дуже добра і така урожайна. Тому для сунички в мене буде окрема грядка. Їй тут не місце, звичайно, але поки хай ще посидить. Так, помідори вже підв'язали, вже обрізала їм пасинки. Оці я веду в одне стебло, а ті, що чері, можу 2-3 стебла вести. Отаку Вася мені взяв стрічку, вона така еластична і не травмує стебло рослини. Тому що коли я звичайним шнурком робила, стовбур такий, якби товщав і отак врізався, мені було дуже шкода. Отака еластична стрічка. Старенька, хтось викидувався, каже, ні-ні, дайте мені, я Світі завезу. <laughs> Я дійсно собі ним користуюся. Оце Масяня приходить, оце вона розмотала, приходить бавитись сюди. Я вже кажу, хай так буде. <laughs> Так, але сьогодні ми прийшли формувати диню, кавун. Так, це у нас диня. Диню я прищіпую головне стебло, тому що вона плоди закладає на бічних пагонах. Для того, щоб в неї були бічні пагони, мені треба її стимулювати. Ну, звичайно, на півдні того ніхто не робить, на полях, але в нас коротке літо, тому я це роблю. Так, відраховую на головному стеблі 5-7 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Ну, це от все. Ой, ладно. <laughs> Хотіла цей листок залишити, але через камеру дивилася і не вийшло.
Так, все, я зупинила їй цей ріст і хочу, щоб вона пішла з бічних пагонів, тому що диня закладає на бічних пагонах. Кавун навпаки закладає свій урожай на центральному стеблі. Це я так дивилася відео, вчилась теж других людей, пояснювали, тому всі бічні пагони я буду обрізати. Я поки не бачу бічних пагонів, тому тут в мене роботи немає. Тільки коли це стебло досягне метра, десь там буду закладати йому урожай, щоб рослинка мала змогу прогодувати себе і потрібна зелена маса. Так, далі оця диня взагалі ще не до формування, ще її рано формувати. Next динька буде ось ця. Тут я вже буду формувати. Ось, пішов вже бічний пагін. Вже я поможу їй, прищіпну їй центральне стебло. Ось так точку росту я прищіпну. Та що ти не даєш, синяк? Все. Тепер мають піти бічні пагони і тут буде урожай. Центральне стебло, нічого від нього більше не хочу. Теж диня відраховую. Я приблизно так не рахую, щоб перерахувати. Я приблизно знаю, яку мені треба відстань і все. Все, прищипнула. Чекаю тепер бічні пагони. Так, з кавунами трошки в мене проблеми в цьому році. Дуже важко мені з кавунами. Пропали і вижило тільки два саджанці. Ось це одненький такий, вже його пора підв'язувати. Я буду його на вертикальну шпалеру вести. Мені подобається вертикально так. Для плодів я роблю таку люльку, і вони собі там дорощуються. Мені це дуже подобається. Так, гарнюній. Все, стебло красиве. Ну, бічних пагонів не бачу. А, ні, нема бічних пагонів. Нема що навіть прищіпувати. Все, молодець. Тягне одне стебло. Супер, молодець. Гарненький такий ажурний лист. Красивий. Кажу, айсберг. Ось в мене айсберг вийшов. Вау, я така задоволена. Оце, що в Епіцентрі брала айсберг, це все єрунда. Взяла колекційне насіння і лише воно вийшло. Все, це лише маціпуня, а це вже більшеньке. Нічого, ще трошки вже скоро підеш нам салатик.
І так, щоб мені доробити клумбу на передньому дворі, мені треба для початку ще оцю зробити, бо я звідтам сюди переношу рослини. Так, тут буде тераса, там зона патіо починатися. І оцей кусок, він якби такий, ну, нікудишній, якби. І мені треба тут посадити. Посаджу тут туї, які я вирощувала сама. Далі там буде бузок і гортензія. Це така зона, такий глухий кут, який, ну, щось треба буде прикрасити. Андрій мені вже викопав 5 туй. Ні, 6. Місце на 6 туй. Це є туї сорту смарагд. Зараз попрошу ще сюди докопати. Чого? Тому що вночі лежала, думала про цю клумбу, і мені раптом відео попадається від дизайнерів, кажуть, не садіть просто туї.
Біля стіни, бо це так якби вже скучно трошки. Тако каже, якщо садити туї, тоді на передній план винесіть якісь такі парасолькові. А парасолькою я формую бузок, тому я на передній план висаджу три бузка фіолетового кольору і підіб'ю їх низ гортензією. Дві гортензії посаджу. Ну, напевно, так зроблю. Так, має бути добре. Теж все пересаджую з цього двора переднього, бо там не можу доробити, поки сюди не перенесу. Тому ось так. Там трохи пороблю, біжу сюди і зараз тут зроблю, щоб далі понакривати і там, і тут.
Сьогодні по будівництву нічого не покажу, тому що мають бути гості на день народження Андрія. Хочемо привести ділянку в порядок. Дуже багато будівельних матеріалів назбиралося, треба це все почистити, прибрати. І, звичайно, спішу трохи з тими клумбами, щоб якийсь затишок був на ділянці, і теж якусь роботу показати. І чекаю зараз малого, нехай мені вийде, докопає все остальне. Трошки перехворів, має температуру, але довго не признавався, лише після цього, як скопав, мені сказав. Також вкопали разом бордюр, це пластиковий гнучкий бордюр. Насправді нічого там важкого немає, дуже легко встановлюється, і навіть жінці під силу це зробити. Але в цей день така спека була, що нам двом стало погано. Це вже був обід, трохи зробили і почали тікати, бо дуже сильно було спекотно. Всю остальну роботу будемо робити вже після обіду.
Так, вирішили спершу зробити ямки, пізніше накривати агроволокном. Не навпаки, бо мені потім дуже важко <laughs> це все викопувати. І сюди сильно не можемо дати, бо тут має бути стежка, сюди прохід. І так максимально все, що змогли, виділили. І отак копаємо. Відзначили, де мають бути туї, де бузки. Так, вже починаю відходити. Така алергія в мене на сонце. Все червоно. Тільки трохи сонця, тільки трохи жари. І все, отак. Мене покриваюся плямами. Вже мене були раз відкачували в лікарню, мене швидка забирала. Відкачували, 2 дня лежала в лікарні, потім відпускали. Задихалася і зараз відпочину і пізніше піду, вже не буду так ризикувати. Пройде, надіюсь. Приїжджає Вася з роботи, подивився на ділянку, він подумав, що у нас прильот був. <laughs> Каже, що це за дири? <laughs> Каже, я так, каже, перелякався. <laughs> То Андрій тут туї викопував.
Реально, як просто як вкрали.
Да? <laughs> Диви, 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 бач, він такого, він так і лишив і побіжав, йому теж стало погано. І тої жари, отак він тут туї викопав, і мені пішов туди. Вася каже, давай зараз хоча б йдемо
І непогано.
туї посадимо, щоб вони не пропали, бо то ж треба зразу їх пересаджувати. То Вася прибіжав, каже, давай, побіжали бігом. Я ще лежала, а йду йому покажу хоча б.
Як з роботи він прийде.
Все за неї поробе. <laughs> Дивись, яке не впаде, бо я вже впала ногою туди. А, тако, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поки посадити ті, що...
Загусто.
Не загусто, я хотіла стіною такою. Ні, а чого ти цей?
Так, потім порозрізається.
Та?
Так.
Ну добре. Я тут запихала, запихала, то що мені тут все. <laughs>
Там просто тоді розрізати треба.
Намаляка, намаляка.
Угу. Так, туї не можна так лишати, їх треба зразу пересаджувати, бо там вони якісь мають ферменти. І на тих корінцях їх треба зразу сюди садити. Я поняла, що так парить. Зараз буде дощ, от там така хмара. Вася каже, давай поможу тобі. Бо я би ще лежала і тоді би вийшла після обіду працювати. Але Андрій вже викопав ці туї. І теж побіжав бігом купатися, йому теж погано стало. Треба ще шланг притягнути сюди. Так, я пішла, шланг принесу сонце. Вони різного віку. Трохи є ще менші.
Всі одинакові.
Ні, там ще є саме малесеньке, то я вже в куточок туди посаджу.
Ну, не то, що не
Ну, їх треба трошечки підскубати буде, щоб вони більш-менш однакові були. Так, зараз поможу вирівняти. Так, посадили 4, ні, 5 туй. Ще останню ту маленьку я вже сама посаджу. Ну, от такого вони віку різного. Тому що оці, по-моєму, з одного року, а потім мені якісь ще дві, по-моєму, ці дві получилися в наступному році.
Бачу, Вася заганяє машину на яму. Як він нею їде, непонятно. Отак нею заїхав. Зараз буде дивитися там. А, щоб дати на ремонт, каже, воздух сам прожене звідси.
Щоб не було нюансів.
Угу. У нас рослини як в пустині. Правда, Сянь? Правда? Ось такі будь-які. Масянь, тобі туди не можна. Не можна туди, Мась. Ой-ой-ой, сонечко диви, воно зараз на тебе пригне. <laughs> Злови. Ну, дуже зручно яма. От тому ми собі яму робили, бо Вася сам робить машини свої. Він же коли тако не може робити, то тоді він вже везе на 100. І отак все гарненько видніється. І в повний ріст можна собі. Так, дружка в будці завелись бджоли. Ми думаємо, що він там так скаче? У нього вулик завівся. Що ти там сонце? О Боже, вони літають. Да? То шершень полетів? Це дуже небезпечно, насправді. От Вася, розбираємо зараз ту будку.
Немає, я не знаю, вони тут літають, але вони, може, тільки хочуть гніздо.
А може, дружок тут б'ється з ними. Просто вже пару днів ми замітили, що він б'ється з ними тут.
Пінопласт весь поламав.
Він пенопласт весь поламав. Так що він зробив собі тут. Йой, він роздерся. І тут сонце, дивись, обережно там літає, бачиш? І він перестав спати в будці, спить під машиною. Та, дружок? Не. <laughs> Бідолаха. Що тобі так щастить в тому житті? То тебе викинули десь, то тепер бджоли. Дружок. А я така собака <laughs> гарна. <laughs> Тягував собі тут, порвав. Що ти тут наробив? Що ти наробив, дружочок мій?
Ні, ну тут гнізда нема. Вони тільки хочуть.
Нема? Вони тільки хочуть.
Щось їх привлікає. Або запах, або що, і вони.
Дружок дивиться, боїться. Ну куди ти поліз, дружок? Зараз нас... О! <laughs> Зараз нас обкусить тебе. Чудо, ти бачиш, яке він робить? Розборки, то він все наробив, той бардак.
Ну.
Він так тут вискакував <laughs> туди-сюди.
Ганяв бджол.
А ми не можемо. Ми перше думали, миша, може, поселилася в нього. А це бджоли. Поки Вася робить будку для дружка, я біжу бігом ще застелю агротканину. Насправді у дружка ще в будці нічого немає, ніякого гнізда ми не знайшли. Напевно, вони тільки збиралися його зробити, і дружок вчасно замітив, виганяв, виганяв їх сам, потім ми розібрали цю будку, ще глянули, і нічого там не було. Тому продовжуємо працювати.
Так, Вася поїхав вивозити сміття з дружком. Яна чистить стіл, бо сьогодні муку сіяла тут і зробила море тіста тут. Так, Андрій мені допомагає викопувати. Так, оце ми вже викопали бузок. Тут Яна насіяла муку і вся мука тут. Я надіюсь, дощом все пройде. Так, перший бузок викопали. Зараз Андрій другий копає бузок. Чого так хочемо? Цей Вася уборочкою займається, а ми цей пересаджуємо тут все, хочемо порядок тут вже навести. Трошки марафет, бо в нас в неділю буде день народження в Андрія, гості приїжджають, родина приїжджає. Тому треба так максимально приготуватися. І хочемо гарненько все прибрати, подвір'я. Так що ось так. Ми працюємо, Яна за цей час на канал вже там випікає щось. Кулінарний канал Яни в описі під відео.
Так, тут же Вася доєднався до мене, теж любить такі посадки, чогось йому це теж цікаво. Тим більше, що я такі великі рослини не зможу сама посадити, важкі вони на руки жіночі. Тому я замітила, що у ландшафтних дизайнерів всі садівники – це є чоловіки. <laughs> Жінки переважно щось придумують, а чоловіки саджають. Ось і на цю клумбу я Васю взяла трошки в оборот після роботи і трохи мені поможе. Посадили перший бузок, і так мені сподобалося. Я вже побачила, як він буде в дорослому віці. Оці туї зроблять таку зелену стіну, закриють цей білий паркан. Сам бузок у вигляді парасольок, я так буду його далі формувати. Мені подобається ось це голе стебло, а зверху така шапка фіолетова буде. Має бути дуже красиво. Звичайно, це не моя ідея, але нічого страшного, скористаюсь нею. Тим більше, що на рахунок ландшафту мені треба дуже багато вчитись. Це є тема нова для мене, але мені це дуже цікаво, особливо навесні, влітку, коли все квітує, зразу руки чухаються щось робити в саду.
Ось так вже прикинули. Ну, по-моєму, ідея просто шикарна. Ну, це, звичайно, вже треба бачити, якби в дорослому віці. Ну, а тут ідея в тому, що ці туї якби закривають просто цей паркан, ту огорожу, це біленьке таке, і вже буде така зелена стіна. Тоді на передній фон виходять оці парасолькові.
Зараз я ще в ніжки дам йому гортензію. По-моєму, ідея супер. Звісно, це не моя ідея, це я взяла в дизайнерів, схему посадок взяла. По-моєму, супер ідея. Єдине, що ще кажу, портять трошечки ці туї, тому що різного росту, і хотілося б вже стіну зразу. Але якщо рахувати, що це є все безкоштовний посадковий матеріал, то я дуже задоволена, правда. І гортензію зараз ще сюди висаджу. Ну, по-моєму, гарна ідея. Зразу куточок ожив, дуже гарненько зробилося.
А потім зранку зі співом пташок ти виходиш і так душа радіє тому всьому, що ти наробив. А ще це не є дуже дорого, це є безкоштовний посадковий матеріал. Туї я сама виходила, виростила з гілочки. Просто кілька років на це пішло, я вже навіть про них забула, і вони якось так і виросли самі по собі. Бузок мені віддала свекруха, передала мені такими гілочками, отак я їх доростила. Ну і сьогодні настав їх зірковий час, щоб пересадити на постійне місце.
Ще залишилось мені сюди гортензії, але вже зараз мушу закінчувати, тому що на вечір йдемо на день народження, треба ще приготуватись. І так далі. Зараз тільки зроблю полив і все. І на сьогодні буде все. Буду кожен день підливати максимально, тому що жара стоїть ой-ой-ой яка. Тому це необхідно. Ну, все. Так що буду прощатись. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Нехай все у вас буде добре. Бережіть себе і свої родини, злагоди, любові і радості побільше в кожному дні. І щоб пошвидше це все жахіття закінчилось для нас всіх. Ну і, звичайно, до нової зустрічі!